Так, ріжемо чавунну гайку. Ліва на дев'яносто міліметрів довжиною, тридцять трапеція шість. Так, готово. Дуже плотнячком вийшло так. Класно. На всю довжину різьба дев'яносто міліметрів. Сам прикол, що дав з першого разу. Це дуже рідкісно. От. Вже винтом трошки закакав. Так, ріжемо винт, дорізаємо його до, до самого кінця. От, у нас там змістилося, відповідно, щоб каретка їздила по, по всій довжині. Тут буде трошки розрив у нас такий. Але то не страшно, тут всього-навсього півтора витка на довжині гайки дев'яносто. Це не буде впливати зовсім ні на що. Ззаду чотирикулачковий патрон, ліва різьба з розмиканням гайки. От, процес виглядає отак.
От, і таким чином ми нарізаємо повну різьбу, прокручуємо гаєчку, щоб воно все чітко тут заходило. Та й в принципі все. Патрон чотирикулачковий в даному випадку рулить, бо центровки ззаду тут нема у винті. Там є масльоночка, і тому закріпитися, як то кажуть, нема за що. Ставити люнет і в люнеті різати теж своєрідний нюанс, як то кажуть. А так патрончику воно все чітко і гарно. Виставив по індикатору шийку. Та й все, нарізаємо. Так, готовий вінт, гвинт. Ось так воно все закручується і собі плавно переходить на другу частину винта. Без закусування, без нічого. Попали гарно в крок і все воно запрацювало. От. Люфта гайки як такої нема. От. Отак воно виходить. Тут зачистив трошки фасочку. Та й все. І отак воно в кінець. В кінець, в кінець аж закручується. Так. От, під самі помідори, як то кажуть. Гарно получився винт, чистенько, без заусні, без нічого. Дуже класно вийшло. Отак воно. Така стружечка. Різачок. Різачок. Все, у нас вже практично поперечка готова. Це можна вже збирати все докупи. Та й все.
Так, гаєчка у нас готова. Сюди для запресовки. От така вона красивенька. На всю довжину. Трошки її помив, отак вона зайде. І зробивши, використаю ось це місце для змазки, щоб закачувати мастило прямо в саму гайку. Ну, воно у нас буде з краю, але все рівно воно туди попаде. Тут можна просто сам винт мастити, але тут вже використаємо як є. Не проблемно. От. Планувалося тут фіксувати її від осьового провороту, гужон на ем дванадцять, і від вильоту по осі. Від провороту і від по осі, так? Ось воно так зайде туди все до кінця. Тут ще у нас ззаді отвір. Так само можна його використати, але я не буду його використовувати, щоб в разі чого легше було розбирати. Потім прийдеться все розбирати. От, тому зафіксую її тільки цим. Тут канавочку зробив для стопорного кільця, але щось мені теж його лінь ставити, як то кажуть. Я думаю, що воно витримає, як ми гужоном його тут зафіксуємо. От, не знаю ще точно. Та й гужон, та й стопорного кільця нема зараз. Але, певно, все-таки поставлю, бо той гужончик може розшататися з часом, розхитається і, і відповідно він буде нам робити нерви. А так стопорне кільце буде тримати тут монументально від вильоту. Так, туди, туди буде тримати буртик в ту сторону, а в цю сторону буде тримати стопорне кільце. Ну, так і зробимо. Так, готово. Гужончик сюди закрутив. Отак воно виглядає з цього боку. Стопорне кільце поставив. І з цього боку. Отак воно все виглядає красивенько. Це вже у нас готовий варіант. Отвори зробив два штифта. Два штифта на вісім. Я думаю, що витримають. От. Ну, така масивна железяка, я думаю, що нічого йому не буде. Буде працювати як має бути. Воно буде нести функцію ще тримача двигуна крокового. От, тому так.
Отак воно виглядає. Збираємо далі. Ну, отак закріпили ми вже на самому столі. Отак збоку виглядає. Збоку і всередині два штифта, три болта ем вісім. Дуже жорстко, монументально. Ліпше вже нема куди, як то кажуть, щоб тут щось зробити. От. Тут буде винт стояти на двох опорах. Одна спереду, друга тут. Задня вісь буде не задіяна, винт буде трошки висіти в повітрі, нічого страшного. Тут і так велика, невелика відстань, тому я думаю, що без потреби напрягатися з тим всім. От, ну от, воно вийшло. Сюди ще закріпиться фланець двигуна через якусь перехідну плиту. Це все виставиться. От, та й все. Отак воно потрошечки виглядає. Вже можна збирати фасад. Зборочку можна провести, збірку. Поставити винт вже можна. От, воно тут вже нічого не заважає. Тут посередині ці бляшки ставити не буду, буде відкрито отак. Воно без потреби. Сюди, напевно, поставиться якась корзиночка та й все. Не хочу я то закривати тими бляшками. О, ті бляшки тільки, як то кажуть, пилозбірник. Попаде туди якась стружка, і та стружка буде тут стояти під верхом, назбируватися і там шкрабати і свою роботу робити. А так воно впаде туди вниз, та звідти її можна здути, змести, що ж, все що завгодно. Нічого страшного там не буде. От, мені так більше подобається навіть, ніж з тими бляшками. Єдине, що може бляшку поставлю там з того боку, аж в кінець. От, та й все. А може і не буду ставити так само. Ну, подивлюся. От. Якось дивився я на ті станки. Дуже багато станків немає цих бляшок, вони без потреби, я так бачу. От. Так, тепер закручуємо весь цей бутерброд, шашличок в своє місце. Гаєчка там вже сиділо все на накручені оці всі підшипники. Зараз сюди зайде оце все дійство і зафіксується вже двома гайками на це вухо. Отак воно. Так, я трошки переживав, як воно буде насправді це робити, а воно робиться, дивіться, як класно. О.
Отака подачка у нас виходить. Хід, до речі, поперечки збільшився, можна сказати, до шістсот міліметрів добрих. От. Рахуйте, воно може заїжджати тепер аж фактично сюди під'їжджати максимум. Тобто, виходить, що ось ця, ось ця поверхня буде вже на рівні десь, ну, десь так і буде, так, дойде. Але туди буде йти ще далі, получається. Навіть мені впреться у двері вже. От. Ну, але нічого, мені вистачає. От, я переживав, щоб воно працювало, це все дійство. Дуже йде плавно, нічого не перекошує. От, все класно. От, і винт не потрібно фіксувати з другого боку. Без змісту його там заневолювати. От, він має опору, тут опору, і він собі буде тут, якщо десь якісь нюанси, може собі десь трошки підгуляти. Так що нічого страшного, хоча воно йде все по соосності чітко. От, якось так. Так, з цієї сторони я ту всю гітару, все, що тут було, забрав, ну, лишив тільки цих дві шестерні. Одну, що була там, я поставив сюди, вона якраз підійшла по міжцентровому. І у нас вийшло, вона що йде на редуктор. От тут поставив шайбу дистанційну. І у нас тепер ось цей валік, який проходить до редуктора, він не їздить вліво-вправо, він з цього сторони має підшипник і, і тут має підшипник. Воно так якби з нормальним зазором тут зжимає і тут, виходить. Вони могли би тут поставити підшипники, якийсь шплінт, але вони зробили так, що воно все разом як бутерброд сходиться і стягується. Тут я його закрутив вже по різьбі гаєчкою, та й все. От, нікуди воно не дінеться, буде працювати. От, а звідси вже втулочка з другою шестернею підійде. О, трошки світло включив, бо забув. От бачите, як воно працює. І тут буде стояти ще одна шестерня і шліцева втулка, яка буде мати можливість, е, по якій, по якій проходить вал шліцевий і буде з'єднувати цю трансмісію з цією трансмісією, що тут іде, так? І у нас можна буде задіяти автоподачу поперечки і повздовжної, так? От, а вже сам круговий стіл буде працювати від двигуна.
Болт, який зробив мій день. От на вигляд ніби здається простий болт, але в нього виявляється, дивіться, я кручу, і в нього нема заходу. В нього просто кільцеві, кільцеві канавки. Курва. Його крутиш, крутиш, а воно не крутиться. І думаєш, що за херня, блін. І, і просто цей болт виніс мені мозок, реально. Я в шоці просто. Оце дідушки підісрали. Прикололися. Прикололися. Отак воно. Радянське лайно дається в знаки. Так, отак воно просто зроблено все діло. Тут штурвал просто закладається на шліци і попадаєш собі цим шпонпазом в отут. Отак. І все. І у нас, виходить, вже йде зачеплення. Тут у нас йде далі працювати. Воно має отак. Стоїть така штучка. Вона тут заходить, контриться двома ужончиками. І коли ми провертаємо її, відхиляємо її взад, вводимо зачеплення. І у нас, відповідно, виходить хід стола. От, хід стола. Коли ми вперед їдемо, то воно так якби має зачеплення попадати з, з блоком шестерень, який приводить в рух від автоматики. От, отак просто взад. Тут зараз загруженимо і все. Все легко розбирається. Це просто так показав, як воно розбирається. Отак от. Бачите, все воно легенько. Ще ручки треба зробити і все. Добре, що воно автоматично відключається, це все дійство. Це дуже добре, зручно. О, так само тут, бачите, бачите, відключив. Крутиться, щоб під'єднати, раз зажали. І вже у нас собі рухаємо столом. Отак воно потрошки вимальовується. Потрошки. Ще стіл не можу зібрати, бо треба з валом побавитися під кроковий двигунчик. О, тому воно все тормозить, закріпив цю штучку. От воно. Все воно працює як. І відповідно фіксує стіл.